Так, отже, встановлюємо Denver і встановлюємо WordPress. Для того, щоб встановити Denver, потрібно спочатку його завантажити з офіційного сайту. Набираємо в Google завантажити Denver. Завантажуємо Denver. Denver — це є такий невеличкий джентльменський набір, ну як каже автор цього пакету, для створення віртуального серверу. Ось бачимо, завантажуємо, вибираємо цей сайт, встановлюємо Denver. Скачать, вибираємо версію P H P п'ять і три. Це залежить від вашого реального хостингу. Вказуємо своє прізвище, прізвище та ім'я, ну, для того, щоб успішно отримати посилання на завантаження Denver. Також обов'язково вказуємо діючу електронну адресу. Ну, галочку звідси можна забрати, щоб не отримувати ніяких спам-листів чи щось на кшталт того. Перевіряємо пошту, чи прийшло нам щось на неї. Мало прийти, прийшов, прийти лист із посиланням на завантаження Denver. Бачимо, що є один новий лист. Бачимо, що є вхідний лист якраз від виробника Denver і посилання на завантаження пакету. Якщо автоматично не розпочалося завантаження Denver, тоді нажимаємо «Нажміть сюди». Ну, в нашому випадку завантаження розпочалося автоматично. Ми вибрали папку для, для збереження і очікуємо на завантаження нашого пакету. Тобто, завантаживши і встановивши Denver, ми будемо мати віртуальний сервер для тренування у нашій подальшій роботі, для того, щоб не купляти живий хостинг, а користуватися своїм локальним віртуальним хостингом.
Розпочинаємо його установку. Бачимо, що на першому кроці розпаковується базовий пакет Denver. Розпакування завершується і розпочинається встановлення. Появляється повідомлення про те, що необхідно закрити е, браузери. У мене відкритий також ще Google Chrome. Ну, також для перевірки відкрився Internet Explorer. Тоді я закриваю Chrome і з'являється повідомлення про те, що буде встановлюватись Denver. Необхідно ознайомлюватися з тим, що ми робимо, і для продовження натискаємо Enter. Зараз вибирає папку, в яку буде встановлюватися наш Denver. Підтверджуємо, вводячи з клавіатури букву Y, тобто Yes, і натискаємо Enter. Далі вибираємо, бачимо, що наш Denver буде встановлюватися як віртуальний диск, і для нього потрібно також вибрати букву, тобто появиться новий диск із новою буквою, в якій ми будемо закидувати наші файли із сайту в подальшій роботі чи для сайту. Натискаємо Enter для продовження. Бачимо, що копіюються файли нашого Denver. Що у нас відбувається? Встановляється своєрідна програма, яка буде нашим віртуальним хостингом. Але майте на увазі, що сайт, який ми будемо створювати, практикуючись, він не буде доступний в мережі. Тобто його ніхто не побачить, крім вас на, ваші, на вашому комп'ютері. І зараз Denver, установ, програма установки пропонує такі варіанти запуску Denver. Перше, це тоді, коли буде завантажуватись операційна система, відразу буде завантажуватись Denver. І друге, при завантаженні операційної системи віртуальний диск, тобто наш Denver не буде завантажуватись. Я виберу двійку для того, щоб під час включення комп'ютера свого не перевантажити систему. Ви можете вибрати один, одиничку, перший варіант, вводячи з клавіатури, якщо бажаєте. Бачимо, що рекомендується вибирати одиничку, але кому як зручно.
Я гадаю, що другий варіант зручніший, тому що не буде перевантажуватись система при запуску. Якщо ресурси вашого комп'ютера обмежені, тоді рекомендую вибирати варіант другий. І створюються ярлики на робочому столі. Для підтвердження вводимо букву Y, тобто Yes. Створюються ярлики на робочому столі. Бачимо, що от відкривається повідомлення, що Denver успішно встановлений. На робочому столі зараз побачимо три ярлички для, для початку роботи з Denver, тобто старт, стоп для зупинки віртуального диска і рестарт для перезавантаження нашого віртуального диска. Розташуємо їх собі зручніше, щоб ми їх могли бачити. І запустимо зараз наш Denver. Далі, що нам необхідно зробити, це подальша наша робота заключатиметься в тому, що ми маємо зробити на нашому віртуальному. Спочатку ми його запускаємо для роботи з ним. Створюється віртуальний диск, тобто запускається віртуальний хостинг. Успішно запущено. Далі ми створюємо базу даних для нашого майбутнього сайту. Це також є необхідно. Потрапляємо на наш Denver, вводячи в адресній строці localhost і серед утиліт запропонованих вибираємо, вибираємо заведение новых баз данных и пользователей MySQL. Поле для паролю адміністратора MySQL лишаємо порожнє. Порожнє. Вводимо ім'я бази даних. Автоматично е, вводиться логін пользователя бази даних. Можна змінити при бажанні і пароль. І ще раз вводимо пароль. База даних і новий користувач створені. Тепер завантажуємо останній реліз нашого WordPress. В адресній строці набираємо WordPress. WordPress – це локалізована C M S-система, тому Українська україномовна версія WordPress існує, і ми її зараз завантажимо. Остання версія це чотири крапка чотири крапка два. Вибираємо папку для збереження і завантажуємо. WordPress завантажується, zip архів. Нагадую, що zip архів операційна система Windows може успішно розпакувати, не використовуючи будь-якого архіватора. У мене встановлений архіватор WinRAR, тому я буду розпаковувати ним. Але у вас в контекстному меню буде пункт розпакувати чи извлечь все. Вказавши папку, куди потрібно розпаковувати архів, ми розпакуємо наш WordPress для подальшого використання файлів архіву. Завантажився архів. Зараз ми його розпакуємо. Нагадую, що це, що це zip-архів. Заходимо в папку завантаження, права клавіша. Я використовую WinRAR, тому в мене извлечь текущу папку. У вас схожий варіант розпакування архіву буде, тому що операційна система Windows підтримує zip-архіви. Бачимо, що архів розпаковується. Бачимо, що наш архів розпаковується. Архів розпаковано. Появилася папка із файлами. Бачимо, появилася папка. Надалі заходимо на наш віртуальний диск Z, у папку Home. Тут ми повинні створити папку е, нашого сайту і підписати е, придуманим доменом. Зокрема, я підписую сайт крапка ком. Нагадую, що використовуємо латинські літери. І в папці створюємо ще одну папку із назвою W W W. Після того файли WordPress, виділяємо всі файли, копіюємо у папку W W W нашого майбутнього сайту. Копіювати, вставити.
Нічого складної, складного у процесі встановлення WordPress немає. Залишилося ще декілька кроків. Для нам необхідно буде зв'язати WordPress із попередньо створеною базою даних. Назву бази даних і е, користувача і пароль необхідно запам'ятати для того, необхідно записати або запам'ятати для того, щоб зараз зв'язати їх із встановленим WordPress. От бачимо, наші файли скопіювалися. Зараз потрібно буде перезавантажити Denver. Скористаємося функцією Restart. Denver перезавантажено. А зараз перейдемо безпосередньо до встановлення нашого WordPress. Набираємо в адресній строці наш новостворений сайт, тобто сайт крапка ком. І зараз завантажиться стартова сторінка встановлення C M S WordPress. Ось вона завантажилася. Нам потрібно буде назву бази даних, ім'я користувача, пароль, сервер та табличний префікс, якщо ви хочете запускати більше ніж один сайт. В полі назва баз даних вводимо назву новоствореної бази, ім'я користувача, пароль, хост бази не залишаємо і префікс таблиць залишаємо. Запускаємо встановлення. Запускаємо встановлення і бачимо, що нам потрібно ввести назву сайту. Я вводжу, що це буде мій тестовий сайт. Мій тестовий сайт. Або мій Веб-сторінка. Давайте буде мій тестовий сайт. Ім'я користувача можете своє довільно ввести. Я вводжу адмін. Це вже ім'я користувача для входу у адміністративну частину нашого сайту. Пароль, щоб не забути, вводимо чотири одиниці. Підтвердження слабкого паролю. Створюємо email-адресу. Придумуємо. І встановлюємо WordPress. WordPress встановлюється. Успішно встановлено вже. Гаразд. Потрібно зараз увійти у адміністративну частину нашого сайту. Вводимо ім'я користувача адмін або яке ви ввели, пароль і увійти. Якщо ви плануєте подалі користуватися ось цим сайтом, можете залишити е, позначку «Пам'ятати мене». Тобто не потрібно буде вводити постійно логін та пароль. От бачимо, ми зайшли у адміністративну, адміністративну частину. Вона складається з декількох блоків. Ласкаво просимо, де показано різноманітні дії, які можна буде робити. І можна показувати, можна приховувати, змінюючи параметри екрану. Також є блоки на виду, тобто те, що є на сайті і доступно. Ну, також блок швидка чернетка, діяльність, тобто що недавно робилося, і новини WordPress, повідомлення про останні релізи і тому подібне. Зліва меню адміністративної частини, і також можна перейти на користувацьку частину нашого сайту. Ось він виглядає ось так.